Привіт! Мене звати Гномик Бом.
А мене гномик Бім.
Я гномик Бум. Діти, в будиночку Бома живуть слова, які починаються на голосні звуки, і їх можна голосно співати. Давайте пригадаємо. А, О, У, И, І, Е. В будиночку Біма живуть слова, які починаються на м'які приголосні. Л, Сі, Ті, Ні. Цікаво, а які звуки живуть у будиночку Бума? Так, це тверді приголосні. Давайте їх пригадаємо. М, Н, Р, С, К. Ці звуки вимовляються твердо, і їх не можна голосно співати. Давайте розселимо слова, які я буду називати, у будиночки. Готові? Починаємо. Окуляри. Кіт. Кіт. Індик. Лис. Лис. Півень. Акула. Равлик. Пес. Екскаватор. Жук. Білка. Діти, ви молодці, правильно визначили перший звук в словах і поселили їх в будинки гномиків. Пограйте в гру «Назви перший звук у слові» з рідними або друзями. До нових зустрічей!